Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І ви знаєте, вчора дивилася Кривоноса, і він сказав таку фразу, яка мене трошечки приголомшила. Війна триватиме два роки. Дивіться, в принципі, є такі експерти, наш пан Залужний так само, наш головнокомандуючий так само говорив про надовго. Дивіться, давайте розділимо трошечки інакше. Саме з території України підуть росіяни цього року, ті орки. Чи підуть, чи виженемо ми їх цього року? Давайте візьмемо, ну, до літа спочатку. Давайте беремо до літа. Дивіться, ось карти показують, що наші будуть, але, бачите, ось ця карта говорить, що до літа, саме до літа, до літа ще не вдасться. До літа ні. Давайте влітку. Давайте влітку. Ви знаєте? Дивіться, карти так відповідають. Влітку тільки тоді, коли у нас буде достатньо зброї. Тобто зброя буде надходити, буде, буде у нас і перемога. Розумієте? Ну, в принципі, хто розбирається в картах Таро, розуміє, що карти з Таро не можуть сказати стопроцентово. Оце угадування з ангелами говорити та всякі ритуали проводити, мої дорогенькі, це, ну, як би сказати, замилювання вам, вам очей. Карти Таро дуже добре розбираються в ситуації. Ними дуже добре ситуації розбирати. Предсказательна система не працює. Я поясню чому. Тому що, е, як і діамант, е, має дуже багато граней, так само і карти Таро мають багато е, цих значень, і так само е, наше майбутнє, е, як би це сказати, занадто неочікуване, тому що дуже багато може бути можливо. Чим більше задіяно людей у якійсь справі, тим більше варіантів. Розумієте? Ось. Ну, Про літо говорять, що є можливість, так, я коли сказала, так само, що я бачу влітку, я робила це півроку тому, і я казала, що я бачу влітку. Ось. І при наявності достатньої зброї. Ось так. Можемо вигнати ворога. Але це не значить, що бойові дії припиняться. Тобто, ви розумієте, не дарма говорять, що ми будемо як Ізраїль. Тобто, вони нас будуть обстрілювати. Поки ті тварі живуть, вони будуть нас обстрілювати. На жаль, дивіться, згадайте усі часи з орками, коли ми боролися. Чому були перемир'я? Бачите, ну, перемир'я сімдесят-сто років приблизно, так? Тому що ми піддалися. У нас не було допомоги, у нас не було Європи, у нас не було Заходу, у нас не було стільки друзів. Нам не могли стільки допомогти. Тепер нам допомагають. У нас є шанс їх не тільки відсунути, а там і замурувати. Проблема тільки в тому, ну, як можна їх ліквідувати. Ми знаємо всі, що орки, з ними ніякі домовленості не працюють. Тобто, дивіться, зараз будемо сценарій дивитися. Після того, як ми їх витуримо з України, як довго будуть вони нас бомбити? Як довго тут може і не час показати, а саме якусь ситуацію. І так, так, і так, і так. А чого вони в мене перевернуті? На дні колоди у нас ем, двадцятий аркан. Дивіться, коли у них настане мир, я так скажу, ось, благополуччя, і а, коли а, у них там розвалиться повна їхня імперія. Да, коли ми будемо повністю їх контролювати. Ось як вони показують. Коли це буде, залежить від нас. От коли вони будуть взагалі недієздатні. Тобто економіка провалиться. О, бачите, у мене вже і поліція тут. Дивіться, як я бачу наші подалі ще... Щось мені захотілося. Щось мені ще захотілося. І чогось мені ще захотілося. Дивіться, з допомогою наших партнерів, ті, хто нам допомагають, ось ця карта кармічна, тобто у нас є Як би це сказати? З Росією у нас є своя карма, щоб ви це розуміли, як я це бачу. Через те, що ми забуваємо нашу історію, після кожного разу, що на, з нами стається, Харків бомбили не, не перший раз і знищували Харків не перший раз, щоб ви це, ви це все повинні, особливо харків'яни, ви повинні це знати. Ось. А, і ми про це забуваємо, дуже швидко ми забуваємо. У нас не було таких партнерів, як зараз, які нам допомагають, щиро допомагають. Розумієте? Ось. Тому нам до цих пір не вдавалося. Це історичний шанс е- вигнати, ізолювати. Але проблема в тому, що вони ніколи не заспокояться. Вони ніколи не були спокійні до нас. У них завжди була ворожнеча до нас. Завжди. Вони завжди щось хотіли від нас. Завжди грабували, вбивали, гвалтували. Це було постійно, мої дорогенькі, відколи Росія утворилася. Московія, верніше. Ось. Як я це бачу? Я бачу, що е, у цей історичний момент ми їх виганяємо. Ось, але, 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 це не значить, що це прекратиться. Ви розумієте? Я не бачу цього. Вибачте, я цього не бачу. Це коли тільки Росія як, ну, з лиця землі. Повністю, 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 щоб їм і не повадно було. Це не німці. Розумієте, німці пережили свою трагедію. Е, так, ми зробили погане, то-то, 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 то-то і все. Ось. До речі, я не бачу, що дійсно буде два роки. Не будуть вони толочитися на нашій землі два роки. Я бачу приблизно, приблизно літо цього року. Щоб ви розуміли, під кінець, бо говорили, балакали, сіли і заплакали. Ось, але вони будуть нас надалі обстрілювати і бомбити, на жаль. Тому нам треба до цього, як і в Ізраїлі, готуватися, укріплятися, захищати себе, щоб у нас була постійна П П О, щоб у нас була чудова армія. Ось. І, в принципі, в принципі, є можливість така розбомбити Росію конкретно. Все, мої дорогенькі, задавайте питання, будемо разом робити. Мене цікавило це запитання. Я не бачу, що воно буде два роки. Ні, не бачу. З землі нашої викинемо раніше. Ось, а бомбити будуть, ну, звичайно. Ось, це, це, це неможливо уникнути. Ну, ну як їм закрити? Не давати їм зброю. Вони повинні її не випускати. Ви повинні логічно самі про це думати. Ось, але перемога буде за нами, мої дорогенькі, рано чи пізно. Щасти вам, мої любі, і мирної ночі. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги.